Говорять вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас новина, яка трясе за лаштунками київського «Динамо». Один з наших основних гравців Володимир Бражко перебуває в центрі багатьох трансферних спекуляцій, але в «Динамо» вже чітко дали зрозуміти, тому, хто хоче взяти Бражка, доведеться дорого заплатити. Перш ніж переходити до подробиць, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб ми могли і надалі повідомляти вам усі новини від нашої команди. Ходімо. За словами журналіста Ігоря Циганика, київське «Динамо» зовсім не зацікавлене продавати Бражка за будь-яку ціну. Зацікавився, наприклад, іспанський «Бетіс», але його пропозиція була значно нижчою за очікувану. І це був не тільки «Бетіс», розумієте. Спробував і італійський «Торіно», але історія та ж, пропозиція не сподобалася правлінню «Динамо». Навіть потужний міланський «Інтер» вже провів деякі дослідження, але поки нічого конкретного. Причина такої стійкості «Динамо» на цій позиції зрозуміла. Ми боремося за вихід в основну стадію Ліги чемпіонів, і продати зараз одного з наших лідерів було б великою помилкою. Суркіс, наш президент, уже сказав, що не має наміру відмовлятися від ключових гравців у цей відповідальний час. Більше того, у контракті Бражко залишилося ще 4 роки, а це означає, що у «Динамо» є весь час на переговори, якщо вони вирішать, що настав час продавати. І варто пам'ятати, що Бражко грає дуже добре і є основою нашої схеми. Тому тому, хто хоче забрати його з «Динамо», доведеться заплатити непогану суму. Суркіс не бажає залишати наш півзахист ослабленим без хорошої компенсації. Тепер я хочу почути від вас, шанувальник, що ви думаєте про весь цей рух навколо Бражка. Як ви думаєте, чи можуть ці припущення зіпсувати йому голову та вплинути на його гру на полі? Сподіваюся, ні, так. Залиште свою думку тут, у коментарях. На цьому я зупинюся, але не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин про «Динамо». До наступного відео і вперед, «Динамо»!